Ой, у лузі червона. Діти співають. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Христос рождається! Слава Україні! Діточки, так трошечки ще до купці ближче, і ми зробимо гарну на, на пам'ятку фотографію. Також запрошую батьків, підійдіть ближче, зробимо на ту пам'ятку гарно. Станьте та ззаді діточок всі, бо це гарно буде на, на, на такий спомин для всіх, для, для всіх нас. Будь ласка.